Е, я не розумію цих чоловіків, які зраджують своїм дівчатам. Ну, от як ви це так спокійно робите? Ну, просто я настільки тривожна людина, що навіть якщо в метро випадково торкнусь до якоїсь бабусі своїм пісюнчиком, ну, випадково, в мене відразу в думках, бля, який же я мудак. Моя дівчина мене кохає, годує. Я тут со шлюхами всякими. Тьфу. Вибачте, якщо конкретно вас полетіло. <laughs> Ні, я просто довго з дівчиною зустрічаюся, я не хочу, щоб мене кинули. Бо я не готовий, ну, до відносин з новою дівчиною. Я не знаю, як її дивувати. У мене нема багато досягнень, двадцять три роки, нема там крутої тачки, квартири. Я, що там казати, я досі храню валюту в карточках Чоловіка-паука. Ну, їй богу. Максимум, як я можу зараз здивувати дівчину на побаченні, це в якийсь момент показати фокус, якого мене навчив дядя по п'яні в дитинстві. Це буде, знаєте, уявіть, ресторан, неловка пауза, і я в якийсь момент різко. Вип'ємо? Ну. Що це таке? Навряд чи вона на мене, ну, не буде такої реакції у дівчини. Навряд чи вона подивиться такого, їбать волшебник. Хочу від тебе дітей прямо щас. Ні, ну, тільки якщо вона не фанат Шрека, правильно? Але в цій ситуації було б гірше, якби вона мені у відповідь зробила ось так. Так? І зі сторони виглядало як типічне побачення Тіщенка. Ну, ще ж треба на побачення якісь водити оригінальні. В парк не поведеш, мене там всі знають. І... А ще помітив, знаєте, що деякі українці е, за кордоном починають любити Україну тільки коли в них заболять зуби. Ну, або треба удалити якусь родімку. Ну, бо у нас, погодьтесь, дуже дешеві процедури. У мене взагалі є знайома, яка нещодавно з Житомира повезла собаку. Ой, з Житомира, бля, з Чехії повезла собаку е, в Житомир на кастрацію. Ну, по скидці було. Я думаю, їбать путівка в один конець. Да? Ну, точніше, без конца. Просто прикиньте, як вона підірвала всю репутацію українських собак в Європі. Десь в Чехії збирається мальтіпу, асамблея оця, і вона така, а мене хазяїва в Британію водили на виставку. А я була в Італії на відпочинку. А я був в Житомирі. І якась частина мене досі там. Я це називаю грумінг по-житомирськи. Да, ще є враження, що Україна з кожним роком все більше перетворюється в Гру престолів. Помітили? Тут той самий сюжет. Тільки замість драконів шахеди літають. Тому я дуже сподіваюсь, що, як і в серіалі, в кінці нашу Україну врятує взагалі лівий чувак якийсь. Буде знову якийсь момент блекаут, ядерна загроза, ми всі вийдемо на балкони з сішкою, подивимося на горизонт. А там по мосту Кличко з факелом хуяре просто на уверенном. Кияни, світло повертається. Повітря знову чисте, можна виходити на прогулянки. А я ще знаю Кличка, він же факел з факом перепутав, буде отак іти.
Це моя робота, не дякуйте. Да, ще з останніх новин отримав права нещодавно. Е, а, дякую. Я дуже боявся здавати. Мені всі друзі казали, а, та заплати просто і не парся. А я не можу платити за те, що і так має бути безкоштовно. Ну, бо я дуже економний. У мене навіть вдома все в пробниках. Знаєте, це ж шампунь, духи. У мене навіть якось був презик пробний. Знаєте презик від волонтера оцей? Відкриваєш, там дитина сидить уже, блядь. Ні, ну а коли ти інструктору не заплатиш, він же скрізь знайде помилку в тебе. Там, де навіть її немає. Я підходжу до нього, кажу, доброго дня, пане інструкторе. Він мені каже, взагалі-то правильно казати добрий день, не здав. Ну. Але коли я йому заплатив, помилки, сука, ніде не було. Я відчував себе, як, знаєте, відстала дитина. Молодець, Ілюшенька, все получается. Хорошо, только давай, наверное, убери цю бабушку з капота, <laughs> чуть не по правилам, поняв? Мені було важко здавати, бо я навчався їздити в селі, де мені казали, що для навчання треба найважча і найстрашніша машина. І давали скутер, ну. Але я любив село. Єдине, що мене там бісило, це молочна продукція. Бачили це? Сироватка, блядь. Оця біла хрень, яка твій желудок роз'їдає нахер, оця. Брат-близнець кумиса оцей. Потім молозиво я пробував. Поаплодуйте, хто знає, що це, знаєте? Хто не знає, поясню. Це така субстанція, яка виникає внаслідок народження теля. Або, як каже мій батько, делікатес. Якось приніс це додому, каже, синок, куштуй, свіжатіна. Кажу, батько, нам обов'язково їсти все, що вилазить з коровою. Ну, я впевнений, він скоро принесе просто коров'ячу ліпьошку. І пробуй почти як Макфлурі шоколадний. Там розберешся. Взагалі бісило, що в селі постійно треба було їсти якісь частини тіла тварин. Знаєте, там куряча печінка, якийсь там хвостик собаки, ну це, це якісь приколи. Якось дідусь додому приніс бичачий пеніс. Я такий, блядь, це до якого гарніра? Він каже, та ні, це собаки граться. Думаю, їбать аналог фрізбі просто. А чим я в п'ять років грався, нагадай. Ні, тоді я їв все підряд. Це, ну, я не був переборчив. Це зараз, коли я почав отримувати якусь реальну зарплату, я їбать критик в ресторанах. Сижу своєю підсоткою такий, ні, ну паста не альденте взагалі. Мене дівчина дивиться, каже, Ілюш, яке альденте? Ти вчора доїдав грибний суп, який ізначально не був грибним. Ну, ти, ти о чому? Не знаю. Я скільки б я не заробляю, в мене все одно буде завжди мишлення бідняка, народ. Завжди. Я навіть зараз досі в ресторанах на побаченнях прошу розділити рахунок напополам з офіціантом. І <laughs> дуже важко, народ. Ще помітив, що а, от мене бісять знайомі, які різко змінили своє життя. Знаєте оцих? Які просто питаєш, як справи, він тобі нормально, зайнявся безлактозною медитацією. Ось.
Там відкрив свій інстаграм-магазин на Подолі. Повністю відмовився від цукру, від кави, ну, бо швидкий дофамін. Думаю, сука, ти ж тільки два роки тому по п'яні виїбав світофор, ну. Та тебе з універу отчислили, бо ти торгувався з преподом. Не за оцінки, а за траву, ну. Ти дофамін, сука. Я, можливо, і заздрю, бо я також хочу змінити життя, хочу зайнятися спортом, там, е, англійським, але від солодкого я хуй відмовлюсь. Ну як можна від солодкого відмовитися, коли в світі існують азербайджанці, які так ахуєнно продають е, свої конфети в Т Р Ц. Бачили цих? І горішки, які тебе ще з під'їзду зустрічають, бачили? Там щось до чаю купити, треба, сука, віза. У них ще назви такі, знаєте, як ескорт-услуги, а не цукерки. Арабська ніч, <laughs> солодкий Стамбул, казковий сквірт. Ну, ви поняли, коротше. Але вони дуже хитрі, я помітив. Я бачив одного продавця, був ку ар-код з назвою «Збір на Мавік». Я подумав, вау, молодець, допомагає нам. А потім стало трошки дивно, бо продавця також звали Мавік. І щось ти задумав. Ну, а мене звати Ілля Завалій. Дякую, що послухали мої думки, жарти. А, гарного вечора. Дякую.